Глянемо на таро, хто твій ворог, хто та людина, яка має до тебе якісь претензії і взагалі ненавидить тебе. А тобі хочу сказати, в разі, якщо у тебе є якісь накопичились питання, які тебе турбують, твої особисті питання, і тобі потрібен особистий розклад, звертайся до мене в приватні повідомлення, ми з тобою розглянемо твої питання, я обов'язково тобі допоможу. Так, сімірка землі, хто твій ворог, двійка води, конкретний ворог. О, слуга землі. Твій ворог колишній якийсь деспот, з яким, чому кажу колишній, прям вирвалось, з яким у тебе були відносини, який контролював все твоє життя, кожну твою хвилину і навіть секунду твого життя. Деспот, який міг отак от, як на цій карті, душити тебе словами, душити тебе своїми діями, а перед людьми робити вигляд, що він тебе вічно спасає, а насправді тонула ти поруч з ним. І третя карта, подивись на цю бредотну морду. Це карта інтриганта, це карта людини, яка ходить довкола і всім розповідає про те, яка ти жахлива, яка ти погана. Одним словом, все, що стосується його, він скидує на тебе, і це переводить стріли на тебе. Ти погана, а він янгол, він ідеальний, він хороший, по його словам. Що ще? Ну він хоче це все робить, він твій ворог, він хоче тебе дуже сильно наказати, він хоче тобі помститися. За що? Ну, за те, що ти його ілюзія, ти в нього не виходиш з голови, ти далі сидиш в нього, що ти там з ним робиш, я не знаю.